Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на
Боже ж, як вони тебе скалічили! Господи Боже, за що ти ж пішов захищати нас? Ти пішов Україну захищати! Боже, як же ж вони над тобою поіздівалися! Люди добрі, за що? Убийці! Щоб ви були прокляті! І не дождали побачити ні своїх дітей, ні своєї сім'ї! За Господи Боже, за що? Мабуть, на тобі немає живого місця, братику мій дорогий. Ідіоти, щоб ви були прокляті всі. Господи.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми Брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
І ще молимо за спокій душі новопреставленого убієнного воїна Валентина і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь воселив душу його, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, прощення і відпущення гріхів Його Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господи, Господи.
Шановні односельці, дорогі рідні, друзі та присутні, сьогодні ми зібрались на цьому почесному траурному місці, щоб провести в останню дорогу учасника бойових дій, нашого героя-захисника, товариша, коханого чоловіка, люблячого батька, дорогого брата Валентина Купріяновича Козлюка. Дуже важко відпускати на небо близьких людей. Дуже важко змиритися з втратою найдорожчих. Ще важче навчитись жити без них. Страшна війна без жалю забрала ще одне життя мешканця нашої громади, нашого захисника, який боронив українську державу від російського окупанта. Війна забирає найкращих синів та дочок України.
За вільне майбутнє держави, її територіальну цілісність наші захисники віддають найцінніше – своє життя. В дві тисячі двадцять другому році, в березні місяці, Валентин Купріянович був призваний на військову службу до складу артилерійського дивізіону військової частини А нуль дев'ять вісімдесят дев'ять. При виконанні бойових завдань солдат Козлюк Валентин отримував поранення, контузії, лікувався і завжди повертався до побратимів на бойові позиції. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок за свободу та незалежність України, він загинув восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Краматорськ Донецької області. Валентин Купріянович народився дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в селі Біле Володимирецького району Рівенської області в багатодітній родині. В родині виховалось десятеро дітей, шість синів та чотири доньки. Там пройшло його дитинство, навчання в школі та юність. Після закінчення навчання в школі розпочав свою трудову діяльність в лісництві. Працював різноробочим. У дві тисячі п'ятнадцятому році він переїжджає на постійне місце проживання в наше село. Працює, придбав будинок та мріяв в ньому проживати з родиною. Працював в товаристві з обмеженою відповідальністю по вирощуванню овочів Кищенці Фрутс в селі Червоний Кут. До роботи відносився відповідально, мав підтримку від друзів, був привітним, усміхненим та щирим. У Валентина Купріяновича залишилась дружина Ліля, донька Саша, сестри Ольга та Надія, брат. Він був справжнім патріотом, небайдужим до долі своєї країни та майбутнього своїх рідних. Його брат Григорій Купріянович на сьогоднішній день також став на захист незалежності та суверенітету нашої держави та світлого майбутнього українського народу. Словами важко загоїти в серці болючу рану втрати, адже смерть найріднішої людини – велике випробування. В цю гірку мить ми поділяємо ваше горе, вашої сім'ї та разом з вами схиляємо голову в глибокій скорботі. Кожен загиблий воїн – це болючий шрам на душі кожного з нас.
Їх імена назавжди будуть взірцем мужності, патріотизму та незламності. Сьогодні ми прощаємося з героєм. Валентин Купріянович назавжди залишиться в наших серцях як відданий захисник і чудова людина, яка приносила радість та усмішку усім навколо. Нехай Валентин спочиває у мирі і спокої, а його сім'я знаходить силу та тепло у спогадах про нього. Ми завжди будемо пам'ятати його великий внесок на благо нашої країни та безсмертність його духу. Вічна пам'ять Валентину Купріяновичу, справжньому герою, який жив і помер, захищаючи нашу Україну. І нехай всемилостивий Господь Бог дасть його рідним сили, мужності та благословення у цей скорботний час. Вічна пам'ять та вічна слава героям, які загинули за Україну. Слава Україні!
Героям слава! Шановна громада, шановні жителі села Вороне, сказати, що зараз важкий час, практично нічого не сказати. Немає електроенергії, не працюють повноцінно підприємства, бо немає людей, немає кому працювати. Наша психіка в стресі, від цього можуть бути якісь сварки між собою, що не можна категорично допускати. Травматичні події. Все це біль війни. А біль війни він зовсім не такий, як мирний час. Тому що це смерть. Люди гинуть, ті, які повинні ще жити довго і щасливо. І це надзвичайно великий біль. Ми сьогодні проводжаємо останній путь ще одного воїна і захисника. Зовсім мирний чоловік, непрофесійний воїн, але він став захисником. Ми обрали шлях боротьби. Ми свідомо не втікли з України, ми не підставили голову в ярмо. Ми боремось. Ті люди, які поважають себе, борються і йдуть до кінця. І ми всі з вами підкреслюємо, що ми саме такі. Ми є нація, нація славна, яка завжди боролась, захищала своє. І ми мріємо про перемогу. Ми йдемо до неї. І я впевнений, будемо гуртовані, будемо єдині, ми до неї дійдемо. А сьогодні реалії такої нашого життя. У нас багато горя. Якщо ми мріємо про перемогу, ми повинні сьогодні віддати шану воїну, І знову зібратися і рухатись вперед. Молитись і допомагати тим, хто віч-навіч з ворогом, в окопах. Допомагати й молитись. Молитись і допомагати. Молитись є чим, у нас є мова, у нас є віра наша, за яку ми сьогодні і стоїмо. І якщо ми тут, де в нас мало вибухів, це зовсім не означає, що ми в безпеці. І щоб не обмежилось ми тільки на цьому місці якимись словами. Поважаймо самі себе. В першу чергу самі себе і поважаймо цих воїнів, які не вмирають, не гинуть, а віддають своє життя. Саме віддають своє життя за Україну, за український народ, а відтак і за нас з вами. Хто скаже, що то не так? Так, саме так. Славімо сьогодні Валентина. Пам'ятаймо вічно про нього, пам'ятаймо про всіх тих, кого він проважав останній путь, які були на полі бою поруч з ним, яких уже немає. Шануймо тих, хто сьогодні воює, і чекаймо їх додому. Основне для них, що ми їх знаємо, цінуємо і чекаємо додому. Шановні рідні, сестри, брати, через вас, вашим батькам хочу передати подяку за сина, за Валентина. Вони на небесах, є чим гордитися. Разом з співчуттям від усієї громади я хочу сказати, що ми повинні розділити це горе. Саме розділити, підтримати вас. Вічна слава всім воїнам, які полягли за Україну. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Сьогодні ще одне бездиханне тіло прийме наша Жашківська земля. Сьогодні душа солдата, душа воїна, патріота з високої літери слова перейде служити на небеса, на вічну військову службу. Але, на жаль, тільки на небесах він буде спостерігати за дружиною, за братами, за сестрами, за донькою, але тільки з небес. Валентин пішов служити в Збройні сили сам, ніхто його не заставляв. Сам прийшов, сам мобілізувався, був в підрозділі Збройних сил України, був в бригаді Збройних сил України, в одній із найелітніших бригад Збройних сил України.
Але, на жаль, обставини, про які ми узнаємо трохи пізніше, забрали його назавжди від нас. Шановна громада, шановні присутні, нам залишається тільки єднатись. Єднатись і продовжувати далі наш шлях перемоги. Шановні рідні, найщиріші слова подяки вам, шани і скорботи. Повторюючи фразу «Герої не вмирають», я її хочу повторити іншими словами. Да, герої не вмирають, але до того часу, поки ми про них пам'ятаємо. Тож, нехай пам'ять про Валентина буде у нас в серцях. Пам'ятаємо його вічно. Слава Збройним силам України, слава патріотам Жашківщини і слава Україні!
Ми живемо третій рік війні, а війна – це завжди втрати, війна – це завжди біль, війна – це завжди сльози. І ми дуже часто кажемо, що світ несправедливий. Якщо відкриємо Святе Євангеліє, то побачимо, що світ був несправедливий і до Христа, який прийшов у світ з любові до людини, а та людина взяла і підняла його на хрест. І навіть після цього Господь людину не залишає. Він воскресає з мертвих і дарує їй життя вічне. І все, що найбільш цінніше в нашому житті, це є наша з вами душа. Люди по-різному відходять до Бога, і в кожного різний шлях, яким чином Господь кличе до себе. На жаль, раб Божий Валентин пішов у вічність в таких обставинах. І ми, люди, маємо прийняти це, а йому віддати шану. За те, що він воював, за те, що він нас боронив, і за те, що він стояв на сторожі. Тож хай Господь сьогодні прийме нашу молитву і дарує його душі спасіння. А всім присутнім здоров'я і перемоги. Слава Україні, слава Ісусу Христу!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно, чесно і до кінця служив ваш зять і Лілін чоловік Валентин.